Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 28 березня 2024 року. І сьогодні у нас такий старий, вже забутий, це електричний кавовий млинець. Ну, більше тут може бути і кавовий, хтось може і перець там молотити, будь-що таке, що, скажімо, бобове, можливо, щось, я не знаю, що кому треба. Ну, більш воно як для кави, для перцю така штука. Людина десь вже, як то кажуть, його чи знайшла, чи дуже його шанувала, а з часом прийшло так, що сама зверхня оця от кришка, вона вийшла з ладу, вже не працює так, як треба, тому що начебто все тиснеться, але вилітає, і одна чека, яка, скажімо, їх тут є дві, ось була зломана якраз саме в цьому місці. Ну і виходить вже ця кришка, вона вже, як то кажуть, зіпсована і не може якісно працювати. Тому було завдання зробити схоже щось. Це в нас виходить STRAUME, робив ще Радянський Союз, такий собі виріб. Ну а на сьогоднішній день, в принципі, все працює, тому вже при необхідності, якщо в когось залишилося ще в старих запасах щось таке і є в тому потреба, будь ласка, звертатися, вже воно є готове в нас, тому отак. Ну а як завжди розкажу, що ми компанія, яка займається 3D-друком, ливарним виробництвом, тобто мілкосерійним, те, що виходить з ладу, те, що вже начебто віджило, але ще може працювати, і люди хочуть його, скажімо так, повернути до життя або щось нове, значення немає. Все те, що з пластику, те, що можна зробити фізично, ми практично все робимо. На нашому сайті в кінці відео буде сайт, назва, тобто номера телефонів. І ви можете самостійно подивитися або сайт, або подзвонити до нас, задати питання, яке потрібно, менеджери вам дадуть якісну відповідь. Або якщо от щось у нас немає, висилаєте до нас, і ми обов'язково то зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!